Я думала, що я вже все бачила. Хай-тек ресторани, де тобі несуть страву на опушці з диму евкаліпту, суп, який подають у банці, картопель фрі з трюфелем шістсот вісімдесят гривень за чотири штучки. І я сиділа, писала свої огляди, викладала фоточки, кидала фразу типу «амбівалентна структура смаку». <laughs> І от якось я, я зайшла в маленьке кафе біля станції. Три столики, запах засмажки, і старий телевізор десь у кутку шипить гуцулку Ксеню. І я сказала: борщ і пампушки, без нічого. Ні, це був не борщ. Це була поезія. Ай. Це було дитинство. Це була бабця Галя, яка завжди казала: з'їж ще ложечку, бо буде дощ. <laughs> І я сиділа як дурепа з тією ложкою в руках і зі сльозами на очах. І мені вперше в житті не хотілося нічого фотографувати. Я просто їла. Ой. Що це зі мною? Давайте наступне питання.